Відповідає йому Ісус: якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. Ісус сказав, що Іван не помре, але ж Іван помер. Як зрозуміти це писання?
Євангеліє від Івана закінчується дуже цікавою сценою.
Евангелие от Иоанна заканчивается очень интересной сценой. Иисус еще раз является своим ученикам на берегу озера Галилейского.
Ісус ще раз з'являється своїм учням на березі озера Галілейського, і в цій історії є два головні герої – це Петро та Іван.
В этой сцене есть два главных героя. Это Петр и Иоанн. Причем про Иоанна Иисус Христос произносит очень интересные слова.
До речі, про Івана Ісус Христос промовляє цікаві слова. І як побачив його, тобто побачив Івана, Петро, що питає Ісуса: «Господи, а цей що?»
Ибо увидев, то есть увидев Иоанна, Петр говорит Иисусу: «Господи, а он что?»
Відповідає йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того?
Иисус говорит ему: «Если я хочу, чтобы он пребыл, пока приду, что тебе до того? Ты иди за мною».
Ти йди за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре.
И пронеслось это слово между братьями, что ученик тот не умрет.
Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того?
Но Иисус не сказал ему, что не умрет, но если я хочу, чтобы он прибыл, пока приду, что тебе до того?
Отже, що мав на увазі Ісус, коли сказав ці слова?
Итак, что же имел в виду Иисус, когда сказал эти слова? Сам Иоанн подчеркивает, что Иисус не имел в виду, что Иоанн не умрет.
Сам Іван підкреслює, що Ісус не мав на увазі, що Іван не помре.
Но, с другой стороны, Иисус сказал, что Иоанн прибудет до того момента, как Иисус придет.
Але з іншого боку, Ісус сказав, що Іван прибуде до того моменту, як Ісус прийде.
На самом деле ответ на этот вопрос достаточно прост.
Насправді відповідь на це запитання досить проста. Ми знаємо життя Івана, про те, що наприкінці свого життя його було заслано на острів Патмос, і там, на острові, він побачив откровення Ісуса Христа.
Мы знаем жизнь Иоанна, о том, что в конце своих дней он был сослан на остров Патмос, и там, на острове, он увидел откровение Иисуса Христа. То есть Иисус Христос пришел к нему опять, явился в откровении.
Тобто Ісус Христос прийшов до нього знову, з'явився до нього в откровенні. І таким чином, ось ця поява Христа Івану на острові Патмос можна вважати виконанням цих слів, і після цього, після того, як Іван написав книгу «Об'явлення», ми знаємо, що він помер.
Таким образом, вот это явление Христа Иоанну на острове Патмос можно считать исполнением этих слов. И после этого, после того, как Иоанн написал книгу Откровения, мы знаем, что он умер.
І сталося, коли стало багато людей на землі, у них народжувалися дочки. Як могли розмножуватися люди на землі, якщо тільки не шляхом кровозмішення? Але це ж гріх.
У книзі «Буття» згадуються тільки ті нащадки патріархів, які становлять особливу важливість в розповіді.
И упоминаются только те потомки патриархов, которые представляют особую важность в повествовании. Но многие дети, которые были рождены, по именам не упоминаются.
Але багато дітей, які були народжені, за іменами не згадуються.
Например, давайте прочитаем родословную Адама, это пятая глава.
Наприклад, прочитаймо родовід Адама, це п'ятий розділ. Адам прожив сто тридцять років і породив сина за своєю подобою і за своїм образом, і дав йому ім'я Сиф.
Адам жил сто тридцать лет и родил сына по подобию своему, по образу своему, и нарек ему имя Сиф.
Було ж віку Адама після народження Сифа ще вісімсот років, і породив він синів та дочок.
Дней Адама по рождению Сифа было восемьсот лет, и родил он сынов и дочерей.
Отже, в Адама та Єви було багато синів і дочок, імена яких просто не згадуються.
Итак, у Адама и Евы было много сыновей и дочерей, имена которых просто не упоминаются.
А, так как больше на земле других людей не было, то, соответственно, мы можем предположить, что эти дети Адама и Евы женились друг с другом.
А оскільки більше на землі інших людей не було, то, відповідно, ми можемо припустити, що ці діти Адама і Єви одружувалися одне з одним, тобто брати одружувалися зі своїми сестрами, а сестри виходили заміж за своїх братів.
То есть братья женились на своих сестрах, сестры выходили замуж за своих братьев. И именно таким образом начали распространяться люди на земле.
Саме так почали поширюватися люди на землі.
А в то время генофонд людей был достаточно чистым, и это не вызывало никаких проблем и опасностей для последующих поколений.
Тоді генофонд людей був досить чистим, і це не викликало жодних проблем і небезпек для наступних поколінь. Але з поширенням гріха гени людей також почали змінюватися,
Но с распространением греха гены людей также начали меняться. И впоследствии это уже могло быть проблемой.
і згодом це вже могло бути б проблемою.
Хотя такое положение существовало достаточно долго, потому что мы знаем, например, что даже Авраам был женат на своей сводной сестре.
Хоча таке становище було досить довго, тому що ми знаємо, наприклад, що навіть Авраам був одружений зі своєю зведеною сестрою.
Но в последующем, во времена Моисея, Господь запретил подобные браки.
Але згодом, вже за часів Мойсея, Господь заборонив такі шлюби.
Адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу дотепер, і не буде. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, і вони не втечуть. Перед другим пришестям буде мир і безпека чи велике горе.
У Біблії є різні тексти, які говорять про те, що відбуватиметься безпосередньо перед другим пришестям Ісуса Христа.
В Библии есть разные тексты, которые говорят о том, что будет происходить непосредственно перед вторым пришествием Иисуса Христа. Так, одни тексты говорят о том, что на земле будет великая скорбь, самое тяжелое время со времен сотворения нашей планеты.
Так, одні тексти говорять про те, що на землі буде велика скорбота, найважчий час часів створення нашої планети.
Другие тексты, казалось бы, противоречат этому тексту, потому что говорят о том, что люди будут жить размеренной обычной жизнью.
Інші тексти, здавалося б, суперечать цьому тексту, бо говорять про те, що люди житимуть розмірено звичайним життям.
Например, Иисус сравнивает свое второе пришествие с, с, со временем перед потопом.
Наприклад, Ісус порівнює своє друге пришестя з часом перед потопом.
Он говорит о том, что как было перед потопом, люди ели, пили, женились, выходили замуж, так будет и пришествие Сына Человеческого.
Він говорить про те, що як було перед потопом, люди їли, пили, одружувалися, виходили заміж, так буде і в пришестя Сина Людського. І ось цей опис їли, пили, одружувалися, виходили заміж зовсім, здавалося б, не відповідає тому, що буде велика скорбота.
И э, вот это вот описание ели, пили, женились, выходили замуж совсем, казалось бы, не соответствует тому, что будет великая скорбь. Или, например, другой текст.
Або, наприклад, інший текст апостол Павло в посланні до Солунян говорить про те, що коли люди казатимуть мир і безпека, тоді раптово спіткає згуба.
Апостол Павел в послании к фессалоникийцам говорит о том, что когда люди будут говорить мир и безопасность, тогда внезапно постигнет пагуба. Итак, мир и безопасность также никак не соответствуют времени великой скорби.
Отже, мир і безпека – це ніяк не відповідає часу великої скорботи.
На самом деле ответ на этот вопрос достаточно прост.
Насправді, відповідь на це запитання досить проста. Річ у тім, що ці тексти говорять про різні часові проміжки перед другим пришестям Ісуса Христа.
Дело в том, что эти тексты говорят о разных временных промежутках перед вторым пришествием Иисуса Христа. Мы знаем, что основной точкой или разделяющей точкой будет тот момент, когда Дух Святой будет забран от земли.
Ми знаємо, що основною точкою або точкою, що розділяє, буде той момент, коли Дух Святий буде забраний від землі, і одразу ж після цього почнеться велика скорбота.
И сразу же после этого начнется великая скорбь.
А велика скорбота означатиме те, що Господь буде виливати свої виразки або покарання, суди на тих людей, які не прийняли його печать, а прийняли знак звіра.
А великая скорбь будет означать то, что Господь будет изливать свои язвы, наказания на тех людей, которые не приняли его печать, а приняли начертание зверя. Но эти язвы и наказания не коснутся избранных людей.
Але ці виразки й покарання не торкнуться обраних людей, але з іншого боку, нечестиві люди будуть переслідувати та всіляко знищувати людей, які вірні Богові.
Но с другой стороны, нечестивые люди будут э, преследовать и всячески образом э, уничтожать людей, которые верны.
Богу. Когда же Иисус Христос говорил о времени, когда люди будут жениться, выходить замуж, вести обычный образ жизни, Он имел в виду период времени до того момента, когда Дух Святой будет забран от земли.
Коли ж Ісус Христос говорив про час, де люди одружуватимуться, виходитимуть заміж і вестимуть звичайний спосіб життя, Він мав на увазі період часу до того моменту, коли Дух Святий буде забраний від землі.
А дело в том, что когда Дух Святой будет забран от земли, а в этот момент никто уже не сможет обратиться к Богу, потому что Духа Святого, который ведет покаянию, не будет с людьми.
Річ у тім, що коли Дух Святий буде забраний від землі, в цей момент ніхто вже не зможе звернутися до Бога, тому що Духа Святого, який веде людей до покаяння, не буде з людьми.
Но Дух Святой всегда останется с теми, которые верны Богу.
Але Дух Святий завжди залишиться з тими, які вірні Богові. Отже, вертаючись назад до нашого питання, можна сказати, що в цих різних віршах йдеться про два часові проміжки.
Итак, возвращаясь назад к нашему вопросу, можем сказать, что в этих разных стихах речь идет о двух временных промежутках. Иисус Христос говорил о времени, которое будет до того момента, как Дух Святой будет забран от земли, а великая скорбь начнется после э, того, как Дух Святой забран от земли.
Ісус Христос говорив про час, який буде до того моменту, як Дух Святий буде забраний від землі, а велика скорбота почнеться після того, як Дух Святий буде забраний від землі.
Но великая скорбь не будет длиться очень много, ведь в Библии сказано, что если бы те дни не сократились, то не спаслась бы никакая плоть.
Але велика скорбота не буде тривати дуже довго, адже в Біблії сказано, що якби ті дні не скоротилися, то не врятувалася б ніяка плоть.
Тоді виходив до нього Єрусалим, і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Чи хрестив Іван Хреститель язичників?
В Библии не сказано ничего о том, крестил ли Иоанн Креститель язычников или нет.
В Біблії не сказано нічого про те, чи хрестив Іван Хреститель язичників чи ні.
Но мы знаем, что миссия проповеди язычникам началась немного позже.
Але ми знаємо, що місія проповіді язичникам почалася трохи згодом.
Даже Иисус Христос говорит о себе, что Он в первую очередь послан для того, чтобы спасать заблудших овец дома Израилева, а уже во вторую очередь язычников.
Навіть Ісус Христос говорить про себе, що Він насамперед посланий для того, щоб рятувати заблукалих овець дому ізраїльського, а вже потім язичників.
Мы знаем о том, что первое крещение язычников описано в книге Деяний десятой главе, когда Петр приходит в дом Корнилия и крестит самого Корнилия и всех его домочадцев.
Ми знаємо про те, що перше хрещення язичників описано в книзі Дій у десятому розділі, коли Петро приходить у дім Корнилія і хрестить самого Корнилія та всю його родину. Але навіть цьому хрещенню передувала деяка боротьба всередині церкви, оскільки не всі могли прийняти той факт, що Господь хоче врятувати представників усіх народів, а не лише ізраїльтян.
Но даже этому крещению предшествовала некоторая борьба внутри церкви, так как не все могли принять тот факт, что Господь хочет спасти представителей всех народов, а не только израильтян. Возвращаясь назад к вопросу о том, крестил Иоанн Креститель язычников или нет, я должен сказать, что, скорее всего, нет.
Повертаючись назад до питання про те, чи хрестив Іван Хреститель язичників чи ні, я маю сказати, що найімовірніше ні. Тому що тоді місія Івана і місія Ісуса була призначена насамперед для юдеїв.
Потому что в то время миссия Иоанна Крестителя и миссия Иисуса была предназначена в первую очередь для иудеев.